Один з основоположних законів Всесвіту закон причини і наслідку, говорить нам про те, що причина завжди більша за наслідок, і наслідок завжди менший за причину, по-іншому бути не може. І хочемо ми в нього вірити чи ні, він працює. Приклади роботи цього закону час. Нам здається, час це Бог. Але час це наслідок, а причина безчасовий Бог. Простір. Простір Всесвіту такий неосяжний, що його взагалі неможливо прорахувати, де він закінчується, але він має кінець це наслідок, а причина це безмежний Бог. Генетика відкрила, що будь-яка форма життя це складні закодовані системи. Інформація передбачає інтелект, що стоїть за нею. Будь-який код, наприклад, на код на вашому комп'ютері або телефоні, передбачає, що ви його туди поставили. Весь всесвіт інформативний і пропускає, що є мегаінтелект. Причина набагато більша, ніж наслідок, так у всьому. І те, що є сьогодні, це всього лише наслідок. Але є причина. І нам потрібно розібратися з причиною, тому що якщо ми знайдемо причину, і визначимося з причиною, то відповідно в нас буде інший наслідок.